Зимово в горах практично завжди є лавинна небезпека, і тому кожен турист завжди повинен знати, як діяти, коли сам потрапив в лавину або коли став свідком лавини. Коли людина є свідком лавини, вона повинна повідомити про це інших учасників групи, крикнути голосно «лавина», щоб всі зорієнтувалися, звідки йде лавина і в яку сторону потрібно виходити з її зони. Якщо все ж таки людині вдалося уникнути лавини, але вона побачила, що лавина підхопила її товариша, треба запам'ятати це місце, де останній раз людина була на поверхні і де зупинилася лавина. І від того місця і донизу до того місця, де зупинилася лавина, це буде ймовірна зона пошуку. Коли лавина зупинилася, потрібно повідомити зразу гірську пошуково-рятувальну службу про те, що сталося. Для цього можна зателефонувати за телефоном 112 або 101. Дуже важливо, якщо декілька людей, щоб інша людина в цей час спостерігала за обстановкою, бо може зійти повторна лавина і в разі небезпеки зразу крикнути інших, щоб покинули небезпечну зону. Коли людина усвідомила, що потрапила в лавину, одразу потрібно позбутися лижних або трекінгових палиць. Для цього взимку ніколи не можна одягати на руки темряки. Коли вас несе лавина, ви повинні намагатися затриматися на поверхні. Скажімо, ми відкинули палки, і нас лавина несе, ми провалюємося. І нам потрібно такими рухами, як людина коли топиться, вона намагається затриматися на поверхні. Такі рухи дозволяють, щоб верхня частина тіла залишилася на поверхні. І в разі, якщо вам все-таки не вдалося затриматись на поверхні, і ви вже відчуваєте, ви вже бачите, що ви пішли під лавину, вам потрібно згрупуватися і вже почекати, поки лавина зупиниться. Коли ви зрозуміли, що вже лавина не рухається, вам вже не крутить, не кидає, ви повинні визначити положення вашого тіла відносно поверхні землі. Є такі моменти, коли люди можуть вибратися. Якщо, скажімо, ви випустите слину і вона потече вам на щоку, це значить, що ви дивитеся на поверхню. І намагатися тоді зробити таку камеру для того, щоб ви могли дихати, і намагатися випрямити ноги, руки, зробити, якщо сніг дозволяє, навіть пробити якийсь отвір. Далі ви очікуєте. Не кричите, тільки кричите в тому разі, коли ви безпосередньо, що над вами хтось говорить, ходить, тоді ви можете видавати якісь кричати звуки. І намагайтеся заспокоїтися, дихати повільно і розмірено. Коли ви будете повільніше, спокійно дихати, вам вдасться довший час залишитися живим і притомним.